Діма, подивись це відео.
Да. Окей.
Давай дивимось.
Tranza, que yo me voy pa' allá, me voy pa' allá, me dices ven pa' acá, vente pa' acá, y ahí te voy pa' allá, me voy pa' allá, bien desvelado.
Що ти облизуєшся?
Та що, просто на губах щось було.
А, що було на губах?
Я не знаю, щось було на губах і все.
Як тобі ідея поставити в мене в кімнаті такий коврик, як на відео?
Який коврик?
Ну, такий, як на відео був.
Там не було коврика.
Е, був там коврик. На що ти дивився? На її цицьки чи на що?
Я на двері дивився.
На які двері? <laughs> Діма, ти що?
Та чесно, я на двері дивився.
Я хочу поставити такий самий коврик, та як в неї.
Та який там коврик? Там не було коврика.
Та був там коврик.
Та й ну тебе з твоїми відео.